В Україні з 14 грудня 2022 року набувають чинності відразу дві постанови Кабінету міністрів України номер 1019 і номер 1299, які вносять зміни у процедуру реєстрації і перереєстрації транспортних засобів. Серед плюсів варто відмітити екстериторіальність, тобто реєстрація авто незалежно від місця проживання, можливість реєстрації купівлі-продажу авто онлайн за допомогою телефону продавця і покупця авто. Серед мінусів слід відмітити, що майже всім доведеться робити експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить експертна служба МВС. Його потрібно буде проводити до того часу, як зареєструвати авто на нового власника. Строк дії такого експертного висновку тільки 10 днів. Хоча не зрозуміло навіщо, якщо один раз його зробити, то не продавши машину, будеш бігати за ним ще раз. Свої зауваження та питання пишіть в коментарях до даного відео. Слава Україні!